Так, друзі, усім привіт! Сьогодні хочу вам показати свої посіви сої. Недавно що проводив гербіцидну обробку. Ось всі поставив гербіциди, якими я оцю сою брав, обробляв. Соя в мене йде не ГМО. Скажу так, що було трохи проблем. Місцями соя позаростала дуже сильно лободою. Лобода десь там аж під метр, ну не метр, ну скажімо, десь так сантиметрів 40-50. То я там був запустив декілька ділянок, то от якраз цими гербіцидами прискав, то розкажу або і покажу вам, який гербіцид спрацював на оцих посівах сої, як справився. Ну і покажу, якими гербіцидами не потрібно прискати традиційну сою. От, гербіциди у нас тут йдуть Оріон, це йде аналог Хармоні, гербіцид Імівіт, це йде аналог гербіциду Пульсар, діюча речовина, Базагран, діюча речовина Бентазол, гербіцид Клатер від Дефенди, діюча речовина Кломазон, 480 грам на літр. Це у нас йде гербіцид Queenstar Max, це йде так як від злакових. Ну і до цього всього я ще був взяв прилипач Біоліп. Біоліп, тандем ще можна брати. От, і кажу, зараз пройдуся по своїх полях і все вам детально покажу, деяку норму давав гербіциду і як оцей гербіцид спрацював. Може комусь, кажу, це буде цікаво, бо хтось теж може сіє сою і в подальшому стикнеться з бурянами, і щоб вже більш-менш знав, як оцю сою прискати, щоб поля в подальшому були чистими і щоб все не позаростало бурянами. Ну і також вам покажу ще свою кукурудзу, теж може комусь буде цікаво. Тому, друзі, ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, ну і йдемо на мої поля. Так, друзі, все. Прийшов я на свої посіви сої. Нагадаю, що це у мене сорт Кіото, соя не ГМО, період вегетації 120-128 днів. Посів був 10 травня. Сіяв сівалкою Сімульта 2500, норма висіву 125-130 кг. Ну і отак на сьогодні ця соя бере виглядає, бачите. Ось така маса. Тут в мене саме найгірші ділянки. Найгірші по тій причині, що запізно я тут провів гербіцидну обробку. Трохи все, бачите, позаростало бурянами, лободою і по чистоті трохи провтикав. Отак. По гербіцидах. Що перше я сюди давав? Перший вніс, друзі, гербіцид Імівіт. Оце у нас аналог пульсару. Норму я давав 0,8 літри на гектар. І до цього гербіциду я ще дав 1,5 літри базаграну. Прилипач ніякий я сюди не додавав.
Приїхав прискати, на той час лобода вже десь мала по 10-12 см, ну, вона вже трохи переросла, треба, ну, лободу трохи швидше прискати. От, поприскав, ну і правда, після цієї обробки десь через 1,5-2 години пішов дощ. Проходить 4-5 днів, я приходжу на поля, ну, подивитися, чи є якийсь результат, якийсь ефект. Ну, в принципі, нічого я не побачив, лобода, мені здається, що більше почала рости. Пізніше я знов сюди на ці ділянки приїжджаю десь там вже на сьомий, на восьмий день. Знову бачу, що результату ніякого немає. Ну і вирішив замовити ще, друзі, гербіциди, щоб оцю лободу, ну, ці буряни забрати з цієї сої. От, бо оцей імівіт в поєднанні з базаграном, він взагалі, бачите, ніяк не спрацював. І взагалі оцей імівіт вам не рекомендую. Ну, дуже погане поєднання гербіцидів. Коротше, замовляю ще гербіцид Harmony. Ну, це в мене аналог Orion. Замовляю Кломазон, гербіцид Клатер від Defender. Ну, це немає різниці, ви можете будь-які гербіциди брати, то що основна діюча речовина. Від злакових беру цей Quinstar Max і до цього беру ще прилипач Біоліп. І пізніше даю 2 літри базаграну, 10 грам оцього Harmony порошку, 350 мг кломазону. Від злакових дав 0,9 літри оцього гербіциду Quinstar Max і 250 мг до цього всього, що додаю оцього прилипачу. Це все перемішую і їду прискати. Ну, на той час вже дуже сильно все заросло бурянами, там вже приїхав, там, ну, сої ніякої не бачив. Поприскав, проходить, ну, я не знаю, скільки там, 3-4 дня, я приїжджаю на ці ділянки, я вже побачу, що з того щось вийде. Соя, ну не соя, а лободу вже покрутило. Ну і десь вже на сьомий, на восьмий, на 10 день, на 10-й день, то взагалі буряни вже почали нормально горіти і от так на сьогодні вже виглядає. Це вже у нас десь вже, ну, другий тиждень прийшов після цієї гербіцидної обробки. Отак оця лобода погоріла. Бачите, знизу так оцю лободу покрутили. Ну, правда, і це на сої трохи відбилося, теж, бачите, ось таке має жовте листя. Отак все, бачите, виглядає. Ну, я думаю, що ця лобода, вона вже не зможе прорости. Тут такий бурян є. Якщо би не поприскав, то кажу, все, друзі, позаростало, як тут бачите, ось така полоса. Тут я зробив пропуск. А так, я вважаю, що в принципі непогано. Якщо в когось так, ну, дуже сильно заросла соя, то можете, друзі, дати ось таку норму. В принципі, все повинно у вас працювати. Повинні ви, так як спасти оцю сою. А так, ну, рекомендую все вчасно прискати. Якщо тільки лобода проросла, там буквально 3-5 см, беріть оприскувач, давайте, ну, десь можете дати 8 грам Хармоні, 1,5 літра базаграну. Ну, кломазон там, дивіться, після кломазону є післядія, то можете давати, можете не давати, не знаю. І прилипач. Прилипач давайте обов'язково. Хто би що не казав, реально від нього є, друзі, ефект. Гербіциди набагато краще спрацьовують і так далі. Ось така, бачите, соя. Кажу, це у мене саме найгірші ділянки. Отак все виглядає, бачите. Ось дотепер отака ця лобода. Ну, вона може десь проросте ще місцями, але я думаю, що соя тут все одно повинна бути. Вона ще трохи підніметься своєю, ну, масою, своїм листям трохи це все прикриє і думаю, що повинно все бути нормально. Все одно якась врожайність тут повинна бути. Якщо, кажу, не поприскав, то себе ось так позаростало і тоді вже, ну, взагалі нічого би не зробив. Рядом ще одна в мене ділянка. Зараз вам спробую показати. Тут теж давав ту ж саму норму гербіциду, про яку я вам казав. Ну і так все виглядає. Ось такий, друзі, загальний фон. Отак по злакових спрацював оцей гербіцид Quinstar Max. Теж, бачите, досить непогано це все погоріло. Тут можете побачити, дивіться, як згоріла оця лобода, бачите? Шикарно просто. І ось такий загальний фон. Зараз думаю дати сюди гумат калію бор і фунгіцид Амістар Екстра. Гумату, думаю, цього давати десь 1,5 літри на гектар. Може, навіть зроблю дві обробки. І Амістар Екстра, оцей фунгіцид дам в нормі, ну, напевно, що пів літри. Ну, там, здається, від пів до 750 мг дається на гектар. Отак. Тоже тут на цій ділянці спас, друзі, сою. Якщо би не поприскав, то знову в себе позаростало бур'янами. Ну і тут ще одна рядом є в мене ділянка. Зараз вам спробую показати. Тут взагалі все заросло, пам'ятаю, оцією лободою. Тут же ця лобода десь мала, ну, більше пів метра. І отак все виглядає, бачите? Дивіться, беру вам показую, як все погоріло. Листя взагалі ніякого немає, просто от залишилося стебло. От, і така, бачите, у нас соя. Тут, правда, городи.
Земля дуже різна, бо тут донедавна люди садив, хтось садив картоплю, хтось сіяв зерно, і поля ще не є так, ну, хороша земля, не є така вироблена, і сієш, десь воно, ну, якісь поля чистіші, десь, бачите, більше заростають і так далі. От, бачите, як все погоріло. Кажу, соя зараз підніметься, то думаю, друзі, що повинно все бути. Звісно, тут не буде якийсь мега урожай, але все одно щось буде. А в подальшому то буду старатися трохи швидше прискати, щоб не допускати, щоб воно так це все заростало цими бурінами. От, ну знову, це я сіяв сою перший рік, дуже немає такого якогось знання, досвіду, то трохи, як то кажуть, накосячив. Але нічого, будемо вчитися і вже, думаю, в наступному році, якщо будемо сіяти сою, то постараємося, друзі, вийти на якийсь кращий результат. Ось така, бачите, соя. Також, друзі, хочу вам швидко показати свої посіви кукурудзи. Отак все на сьогодні виглядає. Нагадаю, що це у мене кукурудза від виробника Маїс Дніпро. Гібрид, називається Епос. Фао цієї кукурудзи 210. І отак ця кукурудза на сьогодні виглядає. Посів був 30 травня, ну, досить пізно. І такий загальний фон ми на сьогодні маємо. Тут я пройшовся гербіцидом Аденго в нормі 400 мг на гектар. І буквально 2 дні назад, ну не 2 дні назад, я десь може вже 5-6 днів назад, вніс гербіцид. Не знаю, друзі, я забув, як називається цей гербіцид. Ну, коротше, діюча речовина нікосульферон. От, і також дав до цієї, ну, цього гербіциду, до цієї діючої речовини гербіцид Сумаро від Дефенти. Норма 250 мг на гектар. А цього нікосульферону давав, здається, 60 грам на гектар. Ось так. Ну і плюс до цих гербіцидів бак ще дав 1,5 літри цинку, 1,5 літри бору і 1,5 літри міді. Ну, це так як мікроелементи. Це все розмішав і, коротше, поїхав, це все поприскав. Я думав окремо їхати прискати, але в мене тут дуже малі ділянки і приїжджаєш трактором, дуже багато витолікую, коротше, кукурудзи. Тому вирішив зараз це все розмішати і взяти поприскати. І отак на сьогодні, бачите, виглядає оця кукурудза.
Отут, бачите, ось така краща маса. Сіяв сівалкою Kuhn Planter 2. Отак, кому цікаво, так, друзі, бере, розкладається сівалка зерно. Оце, якщо коротко, що робив по цій кукурудзі. Ну, кукурудза, бачите, досить непогана. У нас пішли ще дощі, кукурудзка бере, піднімається, то по врожайності, я думаю, що все повинно бути нормально. Фало в неї 210, вона повинна, ну, більш така рання. Якщо все буде нормально з погодою, то я думаю, що вона до листопада місяця повинна дійти, і тоді вже можна буде збирати врожай. Отак, кажу, виглядає ця кукурудзка. По всходах все нормально. На рахунок зерна нічого, друзі, поганого не можу сказати. Все нормально повсходило. Може, трохи нерівномірно вона росте. Ну, знову тут ділянка. Тут є десь трохи гній вніс на якусь частину поля, десь там трохи низина, там може підмокатися кукурудза і вона трохи так нерівномірно росте. Зараз перейдемо на інші ділянки, там по росту там більш краще, там більш рівномірніше оце все росте. Отак. Тут просто все залежить від самого поля. Ще, друзяки, прийшов на одну ділянку, де в мене посіяна кукурудза. Ці поля трохи в мене кращі, то по росту ну, ріст більш такий, бачите, рівномірніший, ніж на тій ділянці. Отак. Тут трохи, бачите, оцей рядок може нижче, ну тут, правда, я їхав трактором, і воно може від того, що проїхався, трохи там, ну, рядок розтиснув чи як, і тут вона трохи нижча. А так, далі, бачите, там все нормально. Так спрацьовують оці гербіциди, про які я вам розповідав. Так, бачите, горить оця берізка польова. Там, ну, листя крону. Теж таке, бачите, жовте. От. Ну, кажу, кукурудза, в принципі, нормальна. Питань ніяких немає. Отак все виглядає. То, що тепер, ну, погоду бажано, щоб ще 2-3 рази за літо прийшовся нормальний дощ і врожай, я думаю, що тут повинен бути. Отак. Бачите, все виглядає. Так, друзі, це у нас кукурудза по кукурудзі. Тут я ще 16 травня зібрав врожай кукурудзи, яку посіяв у 23-му році. Ці поля я був швидко переорав, розробив і знову посіяв кукурудзу. І отак все, бачите, бере на сьогодні виглядає. Теж той же самий гібрид, так же само все обробляв. От, і так на сьогодні кажу, маємо такий загальний фон. Правда, трохи відстається кукурудза в рості, порівнюючи ту, що я вам швидше показував. Але, ну, все одно, я думаю, що щось повинно бути. Тут, правда, місцями трохи в низі, бачите, тут низина і у нас падав дощ, то трохи, бачите, вимокає мокро.
От. А там все краще. Трохи місцями десь і стара кукурудза повсходила. Оце падалиця кукурудзи, про що я вам розповідав. Ну, це небагато. Це буквально отут на краю поля і десь там вище. Там десь і ще в одному місці, що так трохи позаростало. А тут, якщо йти рядочками, то бачите, все шикарно. От. Так що, от бачите, трохи отут місцями оця падалиця проросла, тутка є. Але, в принципі, це все терпимо. Отут трохи, бачите, я думаю, що на врожайності це ніяк не відіб'ється. Ця кукурудза от трохи вверх підніметься і все буде нормально. Отак. Багато хто мені писав, щоб я не сіяв, що соняшник би сіяв, хтось писав гречку посій, хтось писав, що взагалі нічого не треба сіяти. Бо весняна оранка дуже погано ці поля розроблялися, бачите, ще тепер грудка. Але все нормально. Це я вже сію не перший раз так, то бачите, все можна сказати, ще досить непогано виглядає. Тут в низині трохи гірше, там наверху там трохи краще. Все, кукурудза більш така, ну, здоровіша. Отак. Поля, бачите, теж чисті, ніяких бур'янів немає. Тут трохи падалиця проросла. Я думав якусь міжрядну обробку робити, але подивився, що тут дуже оцієї падалиці нема, то вирішив так все залишити і кажу, думаю, що все повинно бути нормально. Отак. Так, друзі, правда вже темно, але вирішив вам ще показати одну ділянку, до мене посіяна соя. Попередник тут у нас буде кукурудза. Тут також я збирав врожай 16 травня, після чого швиденько ці поля переорав, розробив і посіяв саму сою. Дехто навіть мені в коментарях писав, що весняна оранка, що ти посієш, що там нічого не буде всходити. Все, друзі, зійшло, все, бачите, нормально, отак виглядає ця соя. Правда, я як переорав ці поля, почекав буквально 2-3 годинки, відразу вчепив культиватор і поїхав ці поля розбивати. Земля сильно не засохла і вдалося оцю землю розбити. Пізніше посіяв цю сою, вологу так як зберіг, і ця соя швиденько зійшла. Плюс у нас ще пізніше пішов дощ, то по сходах, бачите, все нормально. Сходи всі рівномірні, тут питань взагалі ніяких немає. І отак все виглядає. По гербіцидній обробці я тут також вносив гербіцид Імівіт, норма 0,8-0,9 літри на гектар і 1,5 літри базаграну. Теж тут погано ці гербіциди спрацювали, після чого я сюди дав ще гербіцид Harmony в нормі 10 грам, гербіцид Кломазон, цей клатер від Defende в нормі 300 мг.
Гербіцид Queenstar Max від злакових. Тут, правда, я дав максимальну дозу літру 200 мг, по тій причині, що тут дуже зійшла падалиця кукурудзи. От то я дав максимальну дозу. І дав 250 мг прилипачу біоліп. Базаграну сюди не давав. І отак все виглядає. Отакі поля ці по чистоті. Ну, в принципі, непогано. Ну, є тут, що місцями проростає оцей хвощ польовий. Отак. Бачите. Ну, десь не десь є лобода. Десь покрутило оцю лободу. Ну, не знаю, чи проводити тут ще раз гербіцидну обробку, чи вже залишити все як є, внести ще мікроелементи, фунгіцид і все. От, ну, правда, я ще думаю, бо бачите, тут десь не десь є ось такі буряни. Може, ще так як проведу ще раз гербіцидну обробку. І по падалиці кукурудзи оцей гербіцид Queenstar Max, ну, спрацював шикарно. От це в нас кукурудза. Отак, друзі, вся погоріла. Бачите. Ну, це, правда, треба туди далі піти, там найбільше посходило цієї кукурудзи. На краю, правда, там, де розвертався оприскувачем, то трохи пропустив і десь там, ну, залишив трохи такі, бачите, гриви. То нічого страшного, то можна піти вручну, там, взяти косу, скосити і все. А так, то, ну, вся оця кукурудза вся згоріла. Так що, якщо хтось буде, друзі, сіяти сою, попередня кукурудза, і якщо ви збирали врожай весною, може бути багато зерна поверха, і ця кукурудза може проростати, то можете брати оцей гербіцид Queenstar Max. Здається, діюча речовина хізалофопетил, 120 грам на літр. Давайте максимальну дозу, не переживайте, нічого сої ви не зробите, прискайте і все у вас погорить. Отак. Отак все, бачите, тепер виглядає. Це також моя кукурудза. Теж досить непогано виглядає. Той же самий гібрид, що я вам казав, так же само обробляв. Отак все виглядає. Ось такий загальний фон. Так, друзі, ще вам показую, сіє сівалка Симульта 2500. Бачите, рівномірний посів, рівномірні всходи і, в принципі, все виглядає непогано. От, про що я казав. Отак оця кукурудза погоріла. От, ну, місцями, бачите, проростає ще, бо ну, якась швидше кукурудза зійшла, я поприскав і згоріла. І це вже так, як друга хвиля може проростати. Подивлюся, може візьму ще раз, пройдуся оцим гербіцидом. Теж, може, дам норму десь літру, ну, оцього Квінстармаксу, поприскаю і може ще би забрати оцю другу хвилю кукурудзи. Ну, якщо соя підніметься вище, вона може оцю кукурудзу прикрити, то я вже думаю, тут, ну, ця кукурудза не буде мати шансів прорости.
Отак. Думаю, вам все показав, розказав, чим обробляв, яка моя соя, яка моя кукурудза. Може, комусь це буде цікаво. От. Ви теж, друзі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, коментуйте. Теж розказуйте, які у вас посіви сої, якими гербіцидами обробляєте, які вносите мікроелементи. Буде, кажу, все цікаво почитати. От, тому на цьому закінчую. Дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.